Коли ми говоримо про президента України Володимира Зеленського, супер людина, яку супер поважають в світі, ну, давай там чесно, да?
Ну, окей, да.
Людина, яка, коли відбуваються якісь там міжнародні майданчики важливі, овальний кабінет, за яку вболівають всі, навіть там опозиція в Україні, і навіть опозиційні журналісти, і політики, ну не всі, не 100%, але багато хто, наприклад, в той момент здивував.
Мгм.
Людина, яка представляє, є символом для всього світу там української незламності, боротьби. А у нас так багато критики, то от зараз, чи можеш ти сказати, що є політичний процес, такий якийсь, не знаю, за класикою, такий здоровий в Україні, і чи не надто багато критики Зеленського?
Ну, дивися, я вважаю, що як захоплення Володимиром Зеленським за кордоном на міжнародній арені, якого вже менше, ніж у 2022-му насправді, як президентом України є заслуженим. З іншого боку, я вважаю, що уся та критика, коли ми говоримо про обґрунтовану, аргументовану критику, яка лунає в бік Володимира Зеленського в Україні, теж є абсолютно заслуженою. Ці дві речі, вони поєднувані, і вони от якраз в Зеленському дуже добре поєднуються. Він справді чимало робить на міжнародній арені для того, щоб представляти Україну гідно і захищати її інтереси. З іншого боку, кількість зловживань, абсолютно свавільних внутрішньополітичних рішень, кількість відверто, давай так, порушень закону не будемо говорити, бо потім вже будуть вимагати, щоб ми назвали конкретно по пунктах або вліплять судовий позов. Кількість політико-правових рішень з боку Володимира Зеленського і його команди, ну, не зашкалюють. Бажання теж не особисто лише Володимира Зеленського, але в принципі Офісу Президента як якоїсь такої більш-менш монолітної команди запроваджувати якомога більше авторитарних механізмів в Україні є очевидним. Так? Тобто, з одного боку, Володимир Зеленський на міжнародній арені представляє Україну як той, хто бореться за її свободу, але у внутрішньополітичному плані, ну, не можна сказати, що він є особливим адептом свободи українців в Україні. Розумієш? І якби, ну, от різні плани і, відповідно, різні сприйняття однієї ті самої людини. Ну так, я неодноразово про це вже говорив, і це є частиною мого світогляду важливою, та, що одна і та сама людина може мати в собі риси, якими ти захоплюєшся, чи говорити речі, з якими ти погоджуєшся, і мати при тому самому іншою частиною себе риси, які викликають в тебе відразу, і говорити речі, які викликають в тебе відразу. І це може існувати одночасно. Це нормально. Не потрібно намагатися будь-кого змалювати в повністю чорний чи в повністю білий колір. Як правило, це комбінації з різними пропорціями. І Володимир Зеленський є прикладом цього.
Якщо ми говоримо про те, чи українська політика, так, вона викристалізувалася трохи, вона набула певної системності, власне, протяжність вже десятиліть дозволяє бачити таку більш глобальну картинку, якийсь певний масштаб, бачити там тенденції, там динаміки і так далі. Але при тому всьому дивися, ну, якщо говорити про те, чи можемо ми аналізувати внутрішньополітичне українське життя, справді з точки зору там якоїсь там політології, там, в нас нестабільність інституцій з одного боку вражаюча. В нас створюються нові, ліквідуються старі, реформуються новостворені нові, наділяються новими повноваженнями, позбавляються нових повноважень, розділяються повноваження між іншими і так далі, і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, у нас, якщо говорити про поточний період часу, ну, у нас як такого, наприклад, Кабінету міністрів немає. Та? У нас є кабінет Андрія Єрмака. У нас кастинг на всі важливі державні посади центральні проходять через Андрія Борисовича. Ну, про який політологічний аналіз ми тут говоримо? Роботи Кабінету міністрів там і так далі. Якщо, ну, в нас є от кастинг-менеджер один. Якщо у нас є, по суті, якщо у нас є концентрація влади не на системному якомусь принципі, а на принципі особистості. Бо от є у Володимира Зеленського такий Андрій Єрмак, якому він отак от довіряє і наділив його отакими от повноваженнями. Ми будемо аналізувати що? Будемо аналізувати які процеси. Будемо аналізувати особисті симпатії там Андрія Єрмака, особисті зв'язки Андрія Єрмака. Ну так цим займаються журналісти-розслідувачі. Це не робота політолога. А? Роботою політолога, окей, може бути намагатися зрозуміти, чому саме так формується українська політика станом на зараз. Але аналізувати поточку, ну це ж так, ти розумієш, про що я, так?
Нема сенсу там.
Це, типу, це все на вічняках, розумієш?
Я розумію, але дивись. Так. Але, можливо, якби на місці, на посаді Зеленського, на посаді президента України на той момент повномасштабного вторгнення була інша людина з такою самою підтримкою.
Mm.
Ну, тобто, ти кажеш там про особистість. Якщо ми говоримо про Володимира Зеленського, монобільшість він отримав на виборах, і сам він виграв на виборах, тобто, очевидно, «Слуги народу» це, і за них голосували саме через Зеленського, це там, не знаю, хто може з цим як посперечатися.
Mm. Mm. Ну, та звичайно.
Коли депутатів і не знали, і не знають до сьогодні.
Ну, це люди, які зайшли просто під полою Володимира Зеленського.
Абсолютно. Можливо, якби на місці Зеленського була інша людина, за яку так само проголосували, яка так само б мала монобільшість, і вона, можливо, би не мала інших опцій вчинити інакше.
Mm.
Коли повномасштабне вторгнення, коли ти розумієш, що треба рішуче діяти вже зараз, коли ти розумієш, що ти отримав мандат довіри, в принципі, від українців вперше за всю українську історію на 100%.
Mm. Mm.
Бо ми ж можемо пригадати Де от ти там згадував початок своєї кар'єри, помаранчеву революцію.
Mm.
Тоді, коли Ющенко врешті став президентом, для багатьох це було там суперперемогою, але коли Янукович став прем'єром, наприклад, і ще можу Юлю згадати, не було все одно якихось якісних рішень на одній хвилі, тому що там були внутрішні протистояння.
Mm. Ну, да. Так.
Ось тобі і результат.
Mm.
Протистояння є для держави, чи зробили вони щось на той момент, що могли б зробити краще, якби були об'єднані? Ну, та ні, напевно. Та? Тобто, можливо, все-таки є в цьому якесь раціо, знаєш, і не було виходу в Зеленського.
Є.
Він хоче рятувати вже ці пожежі от і зараз.
<clears throat>
Він має людей, яким він довіряє. Ну, як це в медіа, наприклад, працює?
Окей.
Ти приходиш, створюєш продакшн, ти підтягуєш людей, з якими ти вже працював, ти знаєш, чого від них чекати, ви вже пройшли разом чималий шлях, ти знаєш, от він тебе, наприклад, там не кине, знаєш плюси і мінуси цієї людини, і ти просто в такому, ну, ручному режимі, але даєш раду з усім, що там валиться.
Mm. Mm. Дивися, я за єдність. Та я справді вважаю, що якась така певна єдність цієї команди в 2022 році пішла, ну, радше на користь, ніж на шкоду. Але, ну, типу, є речі, які потрібні для держави, а є речі, які просто там Єрмаку хочеться. Та? І це ж не обов'язково одне і те саме. Тобто, так, от єдність, монолітність потрібна для влади, вона потрібна для держави в такий момент, як зараз. Але коли її використовують для інтересів держави, а не коли її використовують для приватних інтересів там, друзів Єрмака, там, наприклад. Так? От, ну це ж тут важливо розрізняти. Ні, я не думаю, що було би краще, якби у нас був станом на 2022 рік такий формат, як в помаранчевій команді станом на момент їхнього приходу до влади. Там же ж творилася там повна дікуха. Та? І, до речі, тут, знову ж таки, прихильникам Петра Порошенка варто нагадати, що в усіх цих склоках і сварках Петро Олексійович тоді відігравав одну з чільних ролей. Та він добре тоді відзначився у 2005 році. От, можете пригадати, зокрема, прес-конференцію тодішнього глави секретаріату президента Олександра Зінченка, та нині покійного, де він про це дещо розповідав.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Порошенко, перший помічник президента Третьяков, кілька їх партнерів, таких як Мартиненко, цинічно і системно реалізують свій сценарій використання влади у власних цілях. Зміст сценарію має наступні основні елементи: власність, суди, правоохоронні органи, кадри, засоби масової інформації, влада.
Саме Порошенко наполягав і врешті-решт досяг незаконної передачі під контроль РНБО судової гілки влади. Хоча вона за своїм самим змістом є незалежною.
І про Порошенка, Петро Олексійович тоді прийшов на прес-конференцію цю слухати, і про Юлію Володимирівну, ну, там було багато чого. Просто, знаєш, про що я багато думаю? Я думаю про те, що повномасштабна війна, вона дозволяє виправдовувати багато чого. Вона дозволяє намагатися легітимізувати багато чого. Вона дозволяє оці авторитарні пориви Володимира Зеленського і команди, які були добре помітними ще з 2019 року насправді, зараз просто обґрунтувати тим, що ну, нам так треба. А нам зараз потрібно, щоб було ось так. Щоб у нас все було дисципліновано під чітким наглядом Володимира Зеленського. Приклад. Оця от ініціатива нині народного депутата Фріса закрити державні реєстри. Та? Закрити, зокрема, реєстр речових прав на нерухоме майно. Там, та? Ну, це ж робиться теж ніби во ім'я того, щоб убезпечити наші об'єкти військові об'єкти оборонної промисловості і так далі від російських атак. Але ж ми розуміємо, до чого це в результаті призводить. До того, що ми поховаємо майно усіх тих же ж народних депутатів, чиновників, міністрів там, і так далі, і наближених до них людей. Але так під соусом, ніби того, що потрібно державі, а ніхто ж не буде ставити під сумнів, що наші об'єкти оборонної промисловості потрібно захищати, правда?
Безумовно.
От під шумок закриємо все нафіг. Отак це відбувається. І те саме стосується от тієї ж єдності. Та. Є єдність, яка потрібна для держави, а є монолітність, яка вже стає шкідливою. Мене непокоїть, справді непокоїть те, що доступ до Володимира Зеленського, по суті, ну, обмежується кількома людьми, і головний з них це Андрій Єрмак, тому що я не вірю в те, що в умовах обмеженої інформації, а обмежене коло людей – це завжди обмежений потік інформації до тебе, я не вірю, що в умовах обмеженого потоку інформації президент України в умовах повномасштабної війни здатен приймати найкращі рішення. Тому що для того, аби приймати найкращі рішення, потрібно мати якомога повніший набір інформації і якомога різноманітніший набір поглядів навколо тебе. Цього немає. Цього в нас зараз немає. І це небезпечно для держави.